Привіт, я Supermath, і сьогодні ти опануєш рівняння першого ступеня. Ось маємо рівняння х плюс два дорівнює три. У цьому рівнянні х це змінна, і в рівняннях потрібно знайти значення х. У рівнянні х це змінна, але змінною може бути апельсин, хмара або будь-який елемент, який ми хочемо використати. Я буду використовувати х як змінну. Щоб знайти значення змінної х, ми розмістимо змінні в першому члені, тобто зліва від рівняння, а числа у другому члені, тобто справа від рівняння. Перший член знаходиться ліворуч від знака рівності, а другий праворуч. Я не йду надто швидко, щоб мене могли зрозуміти. Після цього пояснення тепер почнемо розв'язувати рівняння. Спостерігаючи рівняння, число два знаходиться в першому члені, і оскільки це число, ми перенесемо його до другого члена. Тепер ми перенесемо знак плюс у другий член рівняння. Кожного разу, коли ми переносимо знак з одного члена в інший, знак змінюється. У першому члені ми бачимо знак плюс, тому у другому члені він стане знаком мінус. Тепер віднімаємо числа у другому члені. три мінус два дорівнює один. Тому у другому члені замінюємо три мінус два на його еквівалентне значення один. На цьому розв'язання рівняння завершується, адже ми вже знайшли значення змінної, у нашому випадку х дорівнює один. Тільки для перевірки ми підставимо знайдене значення х у наше рівняння, тобто замінимо х числом один, щоб переконатися, що наш результат правильний. Тепер просто подивіться на перший член і додайте числа один плюс два дорівнює три. Отже, ми замінюємо в першому члені один плюс два на значення три. Тепер ми бачимо, що в першому і другому членах стоїть однакове число три, тобто три дорівнює три, що є істинною рівністю. Отже, наше рівняння розв'язано правильно, і розв'язок рівняння х дорівнює один.
Підпишись на мій канал, щоб YouTube сповіщав тебе, коли на моєму каналі з'являється нове відео, і кожного дня ти міг ставати суперматематиком. Побачимося в наступній математичній пригоді.